Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Покарання водіїв за статтею сто тридцять Кодексу про адмінправопорушення, в простонароді п'янка, суворе, штраф сімнадцять тисяч гривень з позбавленням права керування на один рік, а за повторне вчинення тридцять чотири тисячі гривень та три роки позбавлення права керування. Ви запитаєте, а як суд може виправдати водія, якщо алкотестер або тест на наркотики виявили, що він у стані сп'яніння? Або якщо водій відмовився проходити огляд? Тож у цьому відео коротко і по суті з'ясуємо, що є червоною ганчіркою для судді та поліцейського із майже сто відсотків гарантією покарання, та що не треба робити водіям, коли поліцейські вимагають пройти огляд на стан алкогольного чи наркотичного сп'яніння. А щоб ви могли захистити свої права за кермом, зробив для вас практичну інструкцію водія про огляд на стан сп'яніння. Замовляйте вже зараз за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Також пропоную підписати зі мною особистий договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в Т Ц К, поліцію та суди. Важливість процедури освідування. Процедура огляду водіїв на стан алкогольного та наркотичного сп'яніння чітко регламентована нормативними актами Кабміну, Міністерства охорони здоров'я та Ем Ве Ес, а її недотримання патрульними є підставою для визнання такого огляду у суді недійсним та закриття провадження у справі, навіть якщо при огляді алкотестер або тест на наркотики показали перебування в стані сп'яніння. На практиці поліцейські користуються правовою необізнаністю водіїв і часто не дотримуються визначеного законом порядку огляду водіїв на стан сп'яніння. Своєю чергою водії не можуть оцінити, чи відповідає дії поліцейських закону. А якщо водій вчинив, наприклад, певні помилки, то він сто відсотків буде визнаний винним у суді, навіть попри доведеність порушення поліцією саме цих інструкцій. Далі розглянемо три важливі поради адвоката для водіїв. Все фіксує поліцейська камера. Якщо вас зупинили поліцейські та пропонують пройти огляд, завжди треба пам'ятати, що всі свої та ваші дії та розмови вони фіксують на портативний відеореєстратор. Відеозапис є доказом та ретельно вивчається завжди в суді. Тому навіть якщо ви щось і вживали, то ніколи в цьому не зазнавайтеся. Поліцейські обов'язково будуть задавати водію провокаційні питання, витягуючи з нього ну, хоч якесь е, зізнання у вживанні навіть невеликої кількості алкоголю. Наприклад, ви вчора пили чарку?
От признайтеся, вчора, не сьогодні, будь-яким способом, у випадку огляду водіїв на стан наркотичного сп'яніння поліцейські намагаються отримати зізнання хоча б в епізодичному якомусь вживанні наркотичних речовин. З цією метою вони обов'язково ставитимуть провокаційні питання типу: коли ви востаннє курили травку? Тиждень, два тому там, чи місяць. Тож якщо ви напередодні випили пляшку пива або сто грамів горілки, яких немає вже давно в організмі, або вже рік назад там щось ну, не те покурили, але сказали про це під відеозапис, то таке зізнання буде в суді і для судді підставою достатньою, щоб визнати вас винним і накласти штраф і покарання у вигляді позбавлення права керування. І це попри те, що під час розгляду справи у суді будуть встановлені порушення встановленого законом порядку огляду водіїв на стан сп'яніння, які могли б стати взагалі підставою для виправдання водія та закриття провадження у справі. Жодних натяків або пропозицій хабаря. Якщо поліцейські наполегливо пропонують пройти огляд, не намагайтеся з ними домовитися та не робити їм ніяких пропозицій, та навіть натяків, які можна розцінити як пропозицію незаконної винагороди. Пам'ятайте, що всі дії та розмови фіксуються відеореєстратором. Якщо поліцейські вже обрали вас жертвою, то вони ні про що з вами домовлятися просто не будуть. Навпаки, зафіксовані на відео натяки водія поліцейським порішати питання, пропозиції відійти в сторону, поговорити, щоб не проходити огляд на стан сп'яніння, а також відмова поліцейським від таких пропозицій будуть для суду переконливими доказами вашої вини. Якщо водій пропонує ну, порішати питання, значить, що він перебуває в стані сп'яніння і намагається це приховати та уникнути огляду. Тому якщо на відео суддя побачить подібні розмови, він однозначно, ну так, майже однозначно визнає водія винним. Плюс до всього отримаєте кримінальну статтю за пропозицію хабаря. І повірте, таких прецедентів в моїй практиці достатньо. Завжди підписуйте протокол. Ніколи не відмовляйтеся від підпису у протоколі та від отримання другого примірника протоколу. Чому це погіршить становище водія у суді? По-перше, як правило, Водії відмовляються підписувати протокол про адмінправопорушення, коли не погоджуються з діями поліцейських або результатом проведеного тесту на сп'яніння. Але такий протест водія не буде в суді аргументом його невинуватості. По-друге, процес відмови від підписання протоколу та отримання другого екземпляру примірника поліцейські можуть також фіксувати на відео. Крім того, для фіксації відмови поліцейські можуть додатково залучити двох свідків. Тобто відмова від підпису взагалі ні на що не вплине. По-третє, у протоколі передбачена графа для викладення зауважень і заперечень водія. Якщо водій відмовляється від підпису та не виклав у протоколі свої зауваження та заперечення, а потім у суді казатиме, наприклад, що автомобілем керував не він, а приятель, та то суддя з великою ймовірності не візьме до уваги таку версію подій та вважатиме її вигаданою з метою уникнення відповідальності, навіть якщо ця версія дійсно правдива, тому що всі аргументи своєї невинуватості та незгоди водія з діями поліцейських водій мав вказати і зазначити саме в протоколі під відеозапис і письмово викласти свої зауваження. Якщо водій самостійно не може зрозуміти, чи відповідає дії поліцейських встановленому законом порядку огляду на стан сп'яніння, то КУпАП, Кодекс про адмінправопорушення, передбачає право водія користуватися правовою допомогою адвоката або фахівця в галузі права. Слід пам'ятати, що під час складання адміністративних матеріалів водій має право зателефонувати адвокату або викликати його на місце події. Висновок. Перше. Все ваше спілкування з патрульними фіксується портативним відеореєстратором. Друге. Не пропонуйте хабаря поліцейському, не робіть жодних натяків, які суд може розцінити як визнання своєї провини і намагати, і намагається типу, як уникнути за це відповідальності. І третє, ніколи не відмовляйтеся від підпису в протоколі та від отримання другого екземпляру примірнику протоколу. Завжди пишіть свої зауваження. Підтримуйте канал, ставайте спонсором YouTube каналу та підписуйтесь на мій Facebook, YouTube, Telegram канал. Тільки практичні поради. А для спонсорів додаткові бонуси та відеочати. А якщо потрібна фахова онлайн-консультація, звертайтеся. Всім дякую за увагу.